<clears throat> If we can open to Genesis chapter three.
Відкриємо Буття, третій розділ.
Genesis, first book of the Bible,
Перша книга Біблії, Буття, третій розділ.
chapter three, teaches us a lot of things.
Навчає нас багато речей.
And one of the things it tells us in Genesis chapter three
І одна річ, яка сказана нам в Бутті третього розділу,
is the way to sin. Is the way to sin.
це, це шлях до гріха.
And the way to keep us in sin.
І шлях, який утримує нас в гріху.
And if we could just read the first six verses of Genesis chapter three.
Перших шість віршів прочитаємо Буття третього розділу. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Бо відає Бог, щодня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв.
You can just look at a few simple steps
Ви можете подивитися на кілька простих кроків,
that will keep you in your sins.
які будуть залишати вас у ваших гріхах.
Now, we are here,
Ми є тут,
but I don't know if you, you know that.
але я не знаю, чи ви це знаєте.
If you know, where are you when it comes to your relationship, when it comes to understanding God?
Якщо ви знаєте, де, де ви, коли йде мова про ваші стосунки про, з Богом, про розуміння Бога.
Because this works every time.
Бо це працює завжди.
What we see happen in these few verses works every time.
Те, що ми бачимо, що стається, сталося в цих кількох віршах, це стається завжди.
And that's the whole point of looking into this,
І в цьому, якби, думка подивитись, дивитися в це.
that you may see where you are at,
Щоб ви могли побачити, де ви є.
and that you may look to what God has done
І щоб ви могли побачити, що Бог зробив,
to take you out of your own sins
щоб забрати вас з ваших гріхів
through the work of the Lord Jesus Christ.
через справу Господа Ісуса Христа.
So it starts in verse one.
Починається в першому вірші.
And it says, Yea, um, yea, hath God said, ye shall not eat of every tree, of every tree of the garden.
Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?
Now, a lot of people call this questioning or doubting the Word of God or questioning the Word of God.
Багато людей це називає якби сумніви в Божому Слові або ставити під питання Боже Слово.
I don't think that's necessarily a bad thing.
Я не думаю, що це є дуже погана річ, обов'язково погана річ.
We need, we need to challenge the Word of God.
Нам треба випробовувати Боже Слово.
We need to know if it's telling us the truth.
Нам треба знати, чи говорить воно нам правду.
It's your responsibility.
Це ваша відповідальність.
And we encourage you very strongly.
І ми вас сильно підбадьорюємо.
Challenge the Word of God.
Випробуйте Боже Слово.
Nothing wrong with this.
З цим немає нічого неправильного.
Because you want to know where you are.
Бо ви хочете знати, де ви є.
It's very serious.
І це, бо це є дуже серйозно.
But here we come.
Але тут ми приходимо.
Um, did God really say you couldn't do this?
Чи Бог дійсно наказав, що ви не можете це робити?
You know, we, we see this same type of questioning
Ми бачимо такого ж самого виду питання
um, and twisting
і перекручення
the Word of God today.
Божого Слова сьогодні.
And, and there's always gonna be no truth coming from this.
І з цього завжди не буде ніякої правди.
But just words that sound nice,
Просто слова, які будуть звучати добре.
but will never remove your sins.
Але ніколи не заберуть гріхи ваші.
So here we find the first twist of the Word of God.
Тут ми знаходимо перше перекручення Божого Слова.
Did he really say this?
Чи дійсно він наказав це?
Now, some people may put a twist
Де, деякі люди можуть перекрутити щось.
and say, yeah, he said this, but we can still do this.
Перекрутити і сказати, так, він сказав це, але ми все ще можемо робити це.
Or he really didn't say that, but he meant this.
Або насправді він це не казав, але він мав на увазі ось це.
Or just basically, I don't believe that.
Або в простоті я просто не вірю в це.
I don't believe what God has said.
Я не вірю в те, що Бог сказав.
Just one of those steps
Один з тих кроків,
keeps you in your sins.
який утримує вас у ваших гріхах.
Works every time.
Це завжди спрацьовує.
And we're, we're, we're hoping that you can see where you are.
І ми надіємося, що ви зможете бачити, де ви є.
So that's just one step.
Це один крок.
Then we see another step.
Далі ми бачимо наступний крок.
In verse four.
У вірші четвертому. І сказав змій до жінки: умерте, не вмрете.
<laughs> Now, once again, twisting the word of God.
Зараз знову ж таки перекручення Божого Слова.
And ye shall not surely die.
Умерти не вмрете.
Of course not.
Звісно, ні.
Begins to sound interesting.
Починає звучати цікаво.
Really?
Насправді,
I can do all this and not die?
я можу робити це все і не вмерти?
Now, this is a half-truth.
Це напівправда.
And what I mean by that
Що я маю на увазі стосовно цього?
is that in their sins, they didn't die.
Що в своїх гріхах вони не померли.
You and I, we're still alive.
Ви і я, ми все ще живі, ми не мертві.
We're not dead. But when it came to the things of God,
Але коли йде мова про Божі речі,
one hundred percent dead
стовідсотково мертві.
to any of God's blessings
До будь-яких з Божих благословінь
for your souls.
для душі вашої.
one hundred percent dead.
Стовідсотково мертві.
And that's a half-truth.
І, отже, це наполовину правда.
That you're not surely gonna die.
Ви точно не вмрете,
And they didn't die physically, but they surely were one hundred percent dead
і вони фізично не вмерли. Але вони точно стовідсотково були мертві до Божих речей.
to the things of God. Don't fool yourself.
Не обманюйтесь.
Good you have life today.
Добре, що ви маєте життя сьогодні.
Good that you are here this evening.
Добре, що ви тут в цей вечір.
But if you do not have God's salvation for your soul,
Але якщо ви не маєте Божого спасіння для своєї душі,
today you are one hundred percent dead
сьогодні ви є стовідсотково мертвими
to the things of God, to His blessings,
до Божих речей, до Його благословінь,
to your eternal soul.
для душі вашої вічної.
But you're still alive.
Але ви все ще живі.
You still have flesh and blood.
Все ще маєте тіло і кров.
That's what gives you so much hope today.
Це те, що дає вам так багато надії сьогодні.
Because it's today you want to make sure you know where you are.
Бо сьогодні Ви хочете бути впевнені, що ви знаєте, де ви.
It's today you have that opportunity
Це сьогодні є ця можливість
to receive the salvation for your soul.
прийняти спасіння для душі своєї,
That's everlasting.
яке є вічним.
That for sure will never die.
Це є точно. Це точно не помре.
His salvation for your soul
Його спасіння для вашої душі.
is life everlasting.
Це є життя вічне,
No death.
ніякої смерті.
That you can have today.
І це ви можете отримати сьогодні.
Even though today you are one hundred percent dead to the things of God.
Навіть коли сьогодні ви є стовідсотково мертвими до Божих речей,
That's why we need his salvation.
тому ми потребуємо Його спасіння.
Another step.
Наступний крок.
In verse five.
У вірші п'ятому. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло.
So here we twisting the word of God.
Отже, тут ми перекручуємо Боже Слово.
Now it's flattering yourself, complimenting yourself.
Flattering. Зараз, якби такі отримувати компліменти собі.
How you can actually be as God.
Як ви насправді можете стати немов боги?
Who wouldn't want that?
Хто б не хотів цього?
People are trying to have that position even today.
Люди намагаються мати таку позицію навіть сьогодні.
Religions are built around this.
Релігії збудовані навколо цього.
To be part and equal to the things of God.
Бути якби частиною чи рівним до Божих речей.
To be God.
Бути Богом.
And have you ever heard this?
Чи коли-небудь ви чули це?
That you have God inside of you?
Що ви маєте Бога всередині вас?
I don't, uh, this very common phrase.
Це дуже популярна фраза.
All over the world,
По всьому світі.
you have a God inside of you.
Бог всередині вас.
No different than what was being said here.
Нічого не відрізняється від того, що було сказано тут.
It says, ye shall be as God, knowing good and evil.
І сказано: станете ви, немов боги, знаючи добро і зло.
Nice.
Гарно.
It's nice to know good and evil.
Гарно знати добро і зло.
And today, you and I know good and evil.
І сьогодні ви і я, ми знаємо добро і зло.
And how, how has that benefited us?
Яку це користь нам дає?
Has it stopped you
Чи це зупинило вас
from sinning?
від того, щоб грішити?
You have this knowledge.
Ви маєте це знання.
You have this precious knowledge of knowing good and evil.
Ви маєте це дорогоцінне знання Стосовно добра і зла.
Has it stopped you today
Чи це зупинило вас сьогодні від того, щоб робити зло?
from doing evil? You answer this, you don't have to answer it to me.
Вам не треба відповідати це мені, ви відповідаєте це собі.
But I know the answer.
Я знаю відповідь.
Of course it hasn't.
Звичайно, що ні.
Because knowing good and evil doesn't mean that you don't practice good and evil.
Бо знання добра і зла не означає, що ви не практикуєте добро і зло.
And at the same time, have you done good?
І в той самий час, чи ви робили добро?
And because I know some of you,
І через те, що я знаю декого з вас, я знаю, що дехто з вас робив добре.
I know some of you done good. Praise God.
Хвала Богу.
But also because I know some of you,
Але також через те, що я знаю декого з вас,
I know you also have done evil.
я знаю також, що ви робите й зло.
Didn't stop you.
Це не зупиняє вас.
Good to know, but didn't stop you.
Добре знати. Але це не зупиняє тебе.
So people are still trying to find this position,
Отже, люди продовжують знайти цю позицію.
this level of being God.
Цей рівень бути Богом.
It works.
Це працює
It works for many people.
для багатьох людей.
I can be a God?
Я можу бути Богом?
I have God inside of me?
Я маю Бога всередині?
Sounds very nice.
Звучить дуже гарно.
Sounds very positive.
Звучить дуже позитивно.
But can you see how evil that is?
Але чи бачите ви, наскільки це є зло?
Keeps you in your sins.
Утримує вас у ваших гріхах.
Where are you?
Де ви?
Take this time to find yourself.
Використайте цей час, використайте цей час, щоб знайти себе.
Verse six.
Вірш шостий.
We see now things beginning to change.
Ми бачимо, що речі змінюються.
And it says, and um, when she saw that the, the tree was good for food
І побачила жінка, що дерево добре на їжу
and that it was pleasant to the eyes.
і принадне для очей.
Now you're seeking to please yourself.
Зараз ви шукаєте, якби задовільнити себе.
I, I hope you can see these steps
Я надіюсь, що ви можете побачити ці кроки, бо вони є дуже успішними.
because they're very successful. And today they're very successful
І на сьогодні вони є дуже успішні.
in our own lives,
В наших власних життях.
trying to please what is in our own eyes.
Намагання задовільнити те, що є в наших власних очах.
And then it says, and a tree
І далі сказано, що дерево
to, to be desired to make one wise.
пожадане, щоб набути знання.
Oh, how many people are, are working or fighting
Як багато людей працюють чи борються, щоб бути мудрими, щоб виглядати мудро,
to be wise, to look wise, to feel wise.
щоб почувати себе мудро.
And I'm sure none of us are much different.
І я впевнений, що ніхто з нас не є іншим.
That there is still that hunger for each of us to want to be wise.
Що далі є той голод в кожному з нас бути мудрими.
And the Bible does teach
І Біблія навчає,
that the wisdom of this world,
що мудрість світу цього
the foolishness of the things of God is wiser.
і глупота Божих речей, вона є мудріша.
You wouldn't think that.
Ви б так не подумали.
You wouldn't think that the cross of Calvary,
Ви б ніколи не подумали, що хрест Голгофи
it's much more wiser
це набагато більш мудріше,
than all the books in the library,
ніж всі книги в бібліотеці,
than all the science that people has learned,
ніж вся наука, яку люди вивчили,
than the new discoveries in, in, in space.
ніж нові дослідження в космосі.
That the cross of Calvary
Що Голгофський хрест
is wiser than all of that,
мудріший, ніж все це.
because the focus is different.
Бо в центрі уваги різні речі.
The focus of the world's wisdom
В центрі уваги світової мудрості
is to keep you in the things of the world.
це утримати вас в речах світових.
The focus of God's wisdom
В центрі Божої мудрості через Голгофський хрест
through the cross of Calvary is to get you from the world,
це забрати вас зі світу,
from your sins,
забрати вас з ваших гріхів
and to bring forgiveness
і дати прощення
and peace with God.
і мир з Богом.
Focus is very different.
Дуже різні речі в центрі уваги.
This wisdom, the wisdom of the cross of Calvary,
Ця мудрість, мудрість Голгофського хреста,
the wisdom of the Lord Jesus Christ giving his life
мудрість того, що Господь Ісус віддав своє життя
for anyone who would put their trust in him,
за будь-кого, за кожного, хто повірить в Нього.
God is saying,
Бог говорить,
though it looks foolish,
навіть коли це виглядає глупо,
that foolishness is much wiser than anything that this world has.
та глупота набагато мудріша, ніж будь-що, що має цей світ.
We need to ask ourselves,
І нам треба запитати себе,
where are we?
де ми?
We're, we're following these steps.
Ми йдемо вслід цими кроками.
If we are still in our sins,
Якщо ми далі в своїх гріхах,
we are following in these steps.
ми йдемо цими кроками.
Now, we heard earlier about this one verse I would like to read.
Ми чули раніше про цей один вірш, який я хотів прочитати.
If we can just continue to read from verse seven to verse nine.
Ми продовжимо читання з сьомого по дев'ятий вірш. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю, і закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти?
We see the results, where these steps will lead.
Ми бачимо результат. Куди поведуть ті кроки?
Again, all of us are affected.
І знову ж таки, ми всі маємо цей вплив.
All of us are on these steps.
Всі ми в тих кроках.
And the results of these steps
І результат тих кроків
keeps us at a distance from God
утримує нас на дистанції від Бога.
because it keeps us in our sins.
Бо це утримує нас в наших гріхах.
It actually says
І насправді сказано,
how Adam and Eve
як Адам з Євою
said that they hid themselves from the presence of God.
сховалися від Господа Бога.
Why?
Чому?
They knew they were guilty.
Вони знали, що вони винні.
And if we're still in our sins,
І допоки ми в своїх гріхах,
we too are guilty.
ми так само винні.
That's why that question is very important to start asking yourself.
Тому це питання, яке так важливо почати задавати собі.
When we hear the Lord saying,
Коли ми чуємо, що Господь говорить, будь ласка, розумійте,
now please understand, God knows where you are.
Бог знає, де ви.
He wants you to know where you are.
Бог хоче, щоб ви знали, де ви.
God knows what He did for your souls.
Бог знає, що Він зробив для душ ваших.
He wants you to know what He did for his, for your souls.
Бог хоче, щоб ви пізнали, що Він зробив для душ ваших.
And here he asked the question
І тут Він запитує це питання
in verse nine,
в дев'ятому вірші.
and he called unto Adam.
І закликав Господь Бог до Адама.
Just put your name there,
Поставте своє ім'я тут,
because that's what he's doing today.
бо це те, що Він робить сьогодні.
And said unto him,
І до нього сказав:
where art thou?
де ти?
Go home asking yourself this question.
Підіть додому, запитуючи себе це запитання.
Where am I?
Де я?
Very serious question.
Це таке серйозне запитання.
Don't get stuck in these steps
Не застрягніть в тих кроках,
that look so good, sound so good,
які так можуть виглядати добре, звучати так добре,
but keeps you in your sins
але тримають вас у ваших гріхах
and keeps you Hiding from God.
І тримають вас, що ви ховаєтесь від Бога.
Don't stay there,
Не залиштеся там,
because it works every time.
бо це завжди спрацьовує.
This is God's calling.
Отже, це є Божий заклик.
God wants you to know,
Бог хоче, щоб ви знали,
where are you really?
де ви по-справжньому.
No need to fool yourself. You're not fooling anybody.
Не треба обманювати себе, бо ви не обманете нікого.
If you don't think about it, it's not like, oh, I'm gonna go to heaven just because I'm not thinking about it.
Якщо ви просто не будете думати про це, це не так спрацює, ніби я піду до небес, бо я просто не думаю про це.
And understand what they did
І зрозумійте, те, що зробили вони,
to try to cover themselves up
намагаючись покрити себе,
did nothing to bring them closer to God.
ніяк не наблизило їх до Бога.
And it's no different today.
Це так само сьогодні.
Whatever we can try to do
Що б ми не намагались зробити,
to bring ourselves closer to God
щоб наблизити себе ближче до Бога, це ніколи не спрацює.
will never work. That's why God had to do something.
Ось тому Бог повинен був зробити дещо.
And we read in verse fifteen,
І що ми читаємо в п'ятнадцятому вірші. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
the promise of God
Обіцянка Божа
of one who will come.
була в тому, що хтось повинен був прийти.
You know, he didn't let this problem, uh, stay there for a long time.
Бог не залишив цю проблему на довгий час.
He brought a promise,
Він приніс обіцянку.
and he brought a way of salvation
Він приніс шлях спасіння.
then and even now.
Тоді і на зараз.
And that way of salvation
І цим шляхом спасіння
is through the Lord Jesus Christ
він є через Господа Ісуса Христа.
and the foolishness of his cross.
І через ту глупоту Його хреста,
That's much wiser than man.
яка є набагато мудріша, ніж людська.
Much wiser.
Набагато мудріша.
Because it's focusing on your eternal soul.
Бо в центрі уваги цього є ваша вічна душа.
Go home.
Підіть додому.
Ask yourself this question.
Запитайте себе це запитання.
Where am I?
Де я?
And please be honest with yourself.
І, будь ласка, будьте чесні з собою.
And understand one thing,
І зрозумійте одну річ,
that even God's foolishness,
що навіть Божа глупота,
what even doesn't look like it makes sense,
що може так виглядати, ніби в тому немає ніякого змісту.
how can it be?
Як може це бути саме так?
What took place two thousand years ago can affect me today?
Як то, що сталося дві тисячі років назад, може мати вплив якийсь на мене сьогодні.
Makes no sense.
Ніби немає змісту.
But that foolishness, much wiser than man,
Але та глупота набагато мудріша, ніж людська.
'cause he puts the sense in it.
Бо Він вклав зміст в це.
We can't.
Ми не можемо.
We can only tell you
Ми можемо тільки сказати вам те, що Він зробив для вашої душі.
what he has done for your soul. And we can only hope
І ми можемо тільки надіятись, що ви сприймете це серйозно,
that you take it serious, that you want to be forgiven,
що ви будете мати бажання стати прощеними,
that you want to be known by God,
що ви хочете бути знаним Богом,
that you want his peace that can only come
що ви хочете Його мир, який може прийти тільки
through the foolishness of the cross of Calvary.
через глупоту Голгофського хреста.
Much wiser than man.
Набагато мудріше, ніж щось людське.
Take this opportunity to put your trust in him,
Візьміть цю можливість, щоб повірити в Нього, довіритись Йому, Господу Ісусу Христу,
in the Lord Jesus Christ, to bring you eternal life
щоб Він дав вам вічне життя,
and to bring you near to God.
щоб Він привів вас близько до Бога.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.